Багато бо покликаних, але вибраних мало. Дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! У цю неділю Свята Церква подає нам для роздуму євангельський уривок про запрошених гостей на весільний бенкет. Ісус Христос дуже часто використовував притчі, щоб достукатися до серця людей, щоб промовити до них і щоб вони могли скористати. Так і у цій притчі, яку ми щойно чули, Ісус порівнює Царство Небесне до запрошених на весільний бенкет. Господь кличе всіх без винятку. Він не ділить на національності, на класи, на освітню відмінність чи ще якісь відмінності. Господь кликав і кличе всіх. Господь запрошує, але не примушує нікого. Він не каже, що хтось щось мусить. Ні. Він дає людині зробити свобідний вибір – прийняти запрошення чи відкинути його. Так було і у випадку цих гостей. Не всі схотіли прийняти запрошення прийти на весілля, однак знайшлися ті, які прийняли і захотіли бути присутніми. Господь кличе кожного з нас і всіх людей і в наш час, щоб ми стали учасниками на весільному бенкеті у Царстві Небесному. Немає різниці, ким ми є і що ми робимо. Господь бажає спасіння всіх людей. Питання лише полягає в тому, чи кожен бажає прийняти це запрошення і відгукнутися схвально на нього. Господь бажає нам щастя і хоче, щоб ми раділи і тут на землі, і колись у Царстві Небесному разом із Ним. Однак вибір за кожним із нас. Моє так Богові на Його запрошення залежить від мене. Так, можуть бути різні обставини, різні труднощі, різні випробування, однак вони не повинні ставати мені на перешкоді, щоб я міг дати схвальну відповідь на запрошення Господа бути у Його царстві. В нас може поставати питання і постає. То чому Господь може допускати такі речі, які відбуваються у світі? Господь наділив кожну людину свобідною волею, а отже дав їй право робити вибір, чи то на користь добра, чи то на користь зла. Кожен може робити свій вибір. Господь не примушує до нічого. Він знає нашу слабку природу і схильність до гріха. В той же час залишив нам свої заповіді як дороговказ, щоб ми знали, що маємо чинити, а чого уникати, щоб не зійти з доброї дороги. Те все зло, яке відбувається у світі, в тому числі і війни, є з вибору людини. Це не Господь прагне воїн. Він є подавцем миру. Натомість війни чинять злі люди на землі.
Є у світі присутнє зло, є несправедливість і людська злоба, ненависть. Однак також є багато чого доброго. Ми якраз повинні бути творцями любові і миру на землі, не робити так, як роблять інші, а навпаки, прагнути любові і любити. В той же час прощати тим, які завинили перед нами і просять про прощення. Іншим моментом є те, що не вистачить лише сказати Богові, що я хочу взяти участь у бенкеті в Царстві Небесному, але чи я щось роблю і чи докладаю зусиль для того, щоб бути гідним учасником цього бенкету. Ми чули, що на заклик царя відповіли і злі, і добрі. Але серед гостей виявився один, що не мав весільної одежі, а отже не міг бути присутнім. Тому його і відправили геть. Ми знаємо, що коли запрошують на весілля, то є певний стиль одягу, в якому йдуть на весілля. Ніхто не йде як хоче, але зазвичай вдягають елегантний костюм, щоб солідно виглядати. Бо якби хтось прийшов на весілля в спортивному костюмі, то виглядало б це трохи дивно, і всі би звертали увагу, що є людина, яка невідповідно вбрана. Так само для того, щоб брати участь у весільному бенкеті в Царстві Небесному, потрібно мати відповідну одіж. Як знаємо, що весільна одіж є світлою, а отже і одіж для бенкету в Царстві Небесному повинна бути світлою. Кожен із нас, живучи тут на землі, веде боротьбу. Найперше ми боремося з різними спокусами і пристрастями. Ми боремося з гріхом, який чигає постійно на нас, щоб звести з доброї дороги. Коли ми боремося з гріхом, то просимо прощення в нашого Господа і заохочені чинити діла покаяння, щоби виправлятися і ставати кращими на нашому шляху до Бога. Саме ми здобуваємо оцю світлу одіж для бенкету, коли очищуємося від гріха у святій сповіді і отримуємо відпущення наших гріхів. Тоді наша душа стає світлою. Ми, хоч і немічні, і недосконалі, отримуємо відпущення гріхів і просимо, щоб Господь надалі нам допомагав на цій дорозі боротьби. Господь не може поселитися там, де його не чекають і не впускають, а приходить туди, де його запрошують. Господь оселюється в наших серцях, коли ми сповідаємося і приймаємо Його до свого серця. Входить туди і там замешкує. Тому для того, щоб ми брали участь у весільному бенкеті в Царстві Небесному, потребуємо бути чистими і омитими від всякого гріха, щоб в цій весільній одежі війти туди і там перебувати з іншими.
Важливо, щоб ми не втратили оцієї можливості бути там, щоб не почали виганяти Бога з нашого життя, бо хоч і запрошеними всі, однак якщо не будемо мати весільної одежі, то втратимо оцю безцінну можливість бути в Царстві Небесному, а наражаємося на ризик бути вигнаними з бенкету і вкинутими у темряву кромішню. Чи я хочу бути спасенним, залежить не від когось, але від мене. Господь нам залишив різні середники для цього, знаючи нашу природу і нашу схильність до упадку. Він також посилає нам різних людей на нашому життєвому шляху, які можуть нам допомогти на цій дорозі до спасіння. Однак пам'ятаймо, що наше спасіння і участь у бенкеті в Царстві Небесному залежить від нас, від наших зусиль, від нашої боротьби. Задля спасіння варто боротися, бо за це точно ніколи не пожаліємо. Дорогі в Христі, нехай Господь допомагає нам на цій дорозі до Нього і додає сили, щоб ми належали до тих, які не тільки є покликані, але і вибрані. Амінь. Слава Ісусу Христу!